Руки на стіл! Руки на стіл!
Затриманий за хабар у 500 тисяч доларів вже колишній заступник міністра енергетики України Олександр Хейло поширював антиукраїнські погляди в соцмережах. Про це розповіла очільниця антикорупційного центру «Межа», членкиня громадської ради доброчесності Мартина Богуславець.
На жаль, хабар у півмільйона доларів – це не кінець про Хейла. Здається, тепер є робота і для СБУ. Затриманий сьогодні заступник міністра енергетики Хейло писав і шерив в себе на Фейсбуці статті ось із такими наративами та назвами: «Государства Украина нет и не было никогда» або «Борцов Беркута таранит грузовик. Этот метод прихода к власти нынешней хунты».
За її словами, пізніше Хейло видалив ці дописи. Також вона розповіла, що у 2018 році громадська рада дійшла висновку про невідповідність критеріям доброчесності дружини Хейла, судді апеляційного суду Донецької області Яни Валеріївни. Більше того, дружина Хейла частенько їздила в окупований Крим, зауважила очільниця антикорупційного центру. Відомо також, що дочка енергетика – справжня поціновувачка дорогих готелів в Туреччині та Іспанії. Щодо самого Олександра Хейла, то в його біографії журналісти знайшли ще низку сумнівних фактів. Зокрема, Олександр Хейло може бути причетний до розкрадання державного вугілля, яке призводило до дефіциту твердого палива на складах Донецького та Львівського вугільних басейнів. Крім того, Хейло був наближеним до президента-втікача Віктора Януковича та підозрюваного у держзраді нардепа ОПЗЖ Віктора Медведчука через зв'язки у вугільних компаніях Донбасу. Журналісти-розслідувачі з'ясували, що одіозний енергетик є співвласником однієї з фірм в анексованому Росією Криму, а також неодноразово через посередника скандального депутата від партії регіонів Віталія Борта закуповував техніку з Російської Федерації для шахт на Донбасі. І, звісно, що за завищеними цінами, щоб самому не втратити, як то кажуть. До речі, регіонал Віталій Борт був одним із організаторів сепаратистського референдуму в Донецьку у 2014 році. Зрештою, після всіх цих подій, кажуть антикорупціонери, засмучує той факт, що чимало таких посадовців замість того, щоб отримати держзраду, отримували топ-посаду.